Я люблю тебе.
Я
Люблю тебе. Ти найцінніше, що є в моєму житті. Сьогодні у тебе день народження, і я хочу сказати тобі: живи так, щоб було що згадати.
живи. Не бійся
Страхи деструктивні, вони вбивають, вони ламають. Дій.
тебе. Завжди.
Завжди іди сміливо по життю. Тебе оберігає Бог, Творець, Всевишній, вищі сили, ангели, наставники.
Їх так багато. Вони поруч.
Відчуй. І все для того, щоб ти жила найкраще життя.
Своє сьогодні.
Завтра. Завжди.
Живи.
Живи так, щоб про тебе говорили люди. Живи, радій кожному дню. Радій сонцю, радій небу, радій тому, що маєш.
Дякуй.
Дякую Всевишньому за кожен прожитий день, за кожну хвилину, за кожну сльозу, за все. Просто дякую. Ніколи, ніколи не повертайся до тих, хто пішов, хто зрадив, знехтував, забув.
До тих.
Ніколи не повертайся у стани нещастя, у стани самокритики, самобичування, самопожертви. У тебе є одне життя. Одне. Цінуй себе, не думай, не бійся. Іди, живи. Живи сьогодні своє найкраще життя. Живи так, щоб ні про що не жаліла.
Не бійся.
Дій. Страх сковує, закриває тебе всередині, дає відчуття самотності, відчуженості. Дихай. Дихай на повні груди сміливо. І головне, люби, люби всім серцем, усе навколо, всіх і все. І ніколи, ніколи не жертвуй, ніколи не віддавай себе, ніколи не дозволяй комусь вирішувати, яка ти є.
Собою. Нікому.
Ти у себе одна. Ти у себе є. Цінуй. Цінуй себе так, ніби ти найцінніше, що є у твоєму житті. Найцінніший діамант, найкоштовніший скарб. Бо це так.
І пам'ятай.
У тебе завжди є ти. Ти завжди можеш покластися на себе. Ти завжди можеш собі допомогти.
Не дозволяй себе
Не дозволяй нікому зламати. Навчися вчасно йти, відпускати. Ні про що не жалій. Не сумуй і ніколи нічого не бійся. В цьому житті все для тебе. Живи серцем. Завжди. Не головою. Там живуть страхи, контроль, гординя, поранене его. Живи серцем, відчувай. Відчувай так, ніби завтра не буде. Живи так, як в останній раз. Будь завжди собою. Всі інші ролі уже зайняті. Будь собою. Будь справжньою. Будь живою.
живи.